Ніколи не розумів загальноприйнятої ненависті до Hitman Absolution. Мовляв, це найгірша частина серії. Нащо нам той Absolution, якщо є жахлива Contracts? Мені вона завжди не подобалася, колись із відразою пробіг задля галочки і більше ніколи не хотів до неї повертатися. Знаю, що частина глядачів одразу зі мною не погодиться, але хоча би спробуйте вислухати. Одна із причин, чому розробник I O Interactive знову став незалежним, це постійні вимоги та проблеми з видавцями. Свого часу Eidos змусив студію робити кілька ігор у досить напружених часових рамках, тому розробники були вимушені розділитися на дві команди. Перша почала займатися Blood Money, а друга із обмеженим людським ресурсом мала створити Contracts. Власне, саме тому ледь не половина рівнів у цій частині – це перероблені місії із оригінальної першої гри. Саме тому ми повернулися до концепту вивчення рівнів на пам'ять. Саме тому сюжетно третя гра є неадекватно дивним тріпом. Все через обмежений час та можливості виробництва. Проте серед усіх частин серії, що старих, що нових, Contracts є найнасиченішою за атмосферою. Це найбільш чорнушна, жорстока та нелюдська частина. Вона на диво моторошна навіть за мірками всесвіту, де ми граємо за професійного кілера. Перші два прогляди мені далися відносно легко, бо попередні частини самі генерували якісь смішні моменти. Мені треба було лише їх обігрувати. Тут же через загальну моторошну атмосферу це буде зробити значно складніше. Принаймні, мені не довелося довго мучитися, бо ця гра в середньому пробігається за дев'ять з половиною годин, якщо говорити за перше заскриптоване проходження. Тому без зайвих розмов давайте переходимо до самої гри та розберемо, що ж, на мою думку, із нею не так. Починаємо гру там, де ми завершили проходження у першій частині Codename сорок сім. Перед нами наш творець, а ми у підземній лабораторії у Румунії. Аби відповісти на питання, а чому так, нам треба спершу розібрати таймлайн серії Hitman. Він не зовсім лінійний і на момент другої частини він ще не мав якоїсь логіки. Все починається із прологу першої частини. Потім йде вступ ребуту дві тисячі шістнадцятого року. За ним буде решта Codename сорок сім. Потім йде перша місія із Contracts, де ми підхоплюємо фінал першої частини. Хронологічно за цим йде якраз друга частина Silent Assassin. А далі увага! По таймлайну йдуть перші три місії із Blood Money. І потім знову Contracts, третя частина серії, яка починається після третього завдання Blood Money, що називається Curtains Down. Це вбивство в опері. Все, що відбувається у Contracts, є галюцинаціями, згадками та рефлексіями сорок сьомого на ці завдання. І найголовніше, остання місія цієї гри є продовженням третього завдання Із Blood Money із вже виконаними завданнями. Так би мовити, розгрібаємо наслідки. Потім за таймлайном проходить решта завдань із Blood Money. А після цього всього стартує Absolution і далі вже нові частини, про які поговоримо у наступних відео. Досить складно для сприйняття, особливо якщо ви проходили ігри зі значними інтервалами у часі. При тому, що сам почав проходити серію місяць назад, і те довелося піддивлятися. Повертаємося до третьої частини. Власне, чому на початку говорив про заскриптоване проходження? Річ у тому, що ми повернулися до концептів першої частини та ще й із ускладненнями. Коли ви граєте у Contracts вперше, гра вам не дає можливості вибрати спорядження на початку місії. Взагалі, причому це стосується не лише спорядження, а й самих місій, які ви хочете проходити. Як наслідок, ми лінійно рухаємося вперед та робимо суто те, що хочуть від нас розробники. Такий же концепт вони перенесли і у ребут, де спершу треба набивати очки для відкриття спорядження. Проте там ми здебільшого маємо великі пропрацьовані рівні у вигляді пісочниць. У цій же частині, через технічні лімітації, через брак часу та ресурсів, ми ідейно повернулися до того, звідки починала серія. Звісно, на завданнях тепер значно більше ресурсів, озброєння, а самі рівні стали цікавішими та більш комплексними. Але все одно за основу маємо вивчення патернів та гру у пазли. Причому, якщо у першій частині ми із формою могли досліджувати світ практично без обмежень, то у Contracts додалася тривожність із Silent Assassin та значне пришвидшення подій на рівнях. Принаймні тепер хоча б можна бігати без підозри. Мені натурально доводилося вивчати патрулі, цілі, а потім як спринтеру робити забіги. До того ж, третя частина до біса нелогічна. Деякі шляхи проходження настільки заховані в аб'юз гри та штучного інтелекту, що мені доводилося знову лізти та піддивлятися, як то все робити. Добрих кілька разів сидів і запитував себе, а так можна було? Бойову систему у цій грі ще більше спростили з часів Silent Assassin. Тепер на нормалі можна відносно спокійно перестрілювати цілі рівні без зайвих проблем. Але наскільки це має бути цікаво після другого чи третього разу? Ось для прикладу, після проходження взяв калаш і просто веселився. Ганплей тут ще не настільки захопливий, аби він утримував надовго. Тому варіативність як така теж відсутня. Не скажу, що якось сильно стресував від проходження, просто не отримав неймовірного задоволення. Звісно, навіть поганий Hitman – це все одно той рівень, до якого деякі стелс-екшени можуть і не дострибнути, проте у контексті серії це провал. Ще дивує фарм зброї за найкращий ранг на місіях. Знов ж таки, ну збереш ти ті стволи, а що далі? Пройшов більшість завдань на Silent Assassin, але якогось піднесення взагалі не відчув. У цьому мало сенсу, коли Blood Money все реалізовує на порядок краще. Ось такий от у нас ігровий процес. Втім, давайте все-таки просмакуємо Contracts від початку і до фіналу.
Сюжетно ми повертаємося до фіналу першої частини, але геймплейно це передостання місія, де заклад штурмують спецпризначенці. Як і казав, за атмосферою ця гра дійсно вражає. Якщо психлікарня в оригіналі більше виглядала комічно, то зараз вже не до жартів. Традиційно можна знайти форму та спокійно вийти на вулицю до машини. Розсмішило, що копам дали команду стріляти в усе, що рухається, тож снайпер на дворі почав шмаляти по пацієнту. Так і не зрозумів, чи це гліч, або ж так і було задумано. Ми ж тим часом забираємося звідси. Не дуже цікавий рівень, особливо якщо враховувати, що ми його вже проходили. Між завданнями будуть показувати тріпи сорок сьомого. Окрім того, що це просто якась поплава, дивує якість цих катсцен. Вони відтворюють вже записані ем пе чотири файли, причому якщо саму гру завів у роздільній здатності два ка, то вони у кращому випадку програються у шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Як такого сюжетного наповнення вони не містять, все зводиться до того, що сорок сьомого поранили у Парижі, і він весь час під ліками згадує свої завдання, серед яких буде м'ясна вечірка. Досить колоритна місія, і якщо говорити у контексті підсвідомості нашого героя, то, можливо, десь він додав жорстокості, десь сексуалізації, можливо, у реальності воно мало інший вигляд. Дизайново це дало можливість розробникам створити непов'язані локації із насиченою атмосферою. Знов ж таки, серед усіх частин Contracts є найбільш чорнушною та жорстокою. За прикладом далеко йти не треба. На цьому рівні треба знешкодити трьох покидьків та знайти викрадену дівчину, точніше, її залишки. Навіть буду щось блюрити від гріха подалі. Сама ж місія насичена відвертими сценами, кров'ю та взагалі, якщо так подумати, тисне на свідомість та сприйняття. Вперше грав приблизно у роки релізу і мушу сказати, що тоді справляло досить сильні враження. Якщо ж говорити за сам ігровий процес, це все той же оптимізований Silent Assassin. Покращення попередньої частини нікуди не ділися, окрім можливості брати із собою спорядження, коли проходиш гру на свіжому профілі. А в цілому ж це відносно проста місія. Знаходимо вбивцю дівчини, потім треба піти на кухню, у м'ясі сховати ніж, бо нас усюди перевіряють, вигнати кіцюнячок, прикрити вікна, зробити нашу брудну справу, знайти уніформу офіціанта, подати трубку останній цілі та добити її. Все. У другій частині більшість місій мали повторювані патерни патрулів та цілей. По суті, гра чекала на нас. У Contracts цього не буде. Якщо ви граєте вперше та хочете отримати найкращий ранг, нам треба робити все швидко та робити все ідеально. Знову ж таки, складнощі у тому, що гра нерідко може багувати. Хтось може нас помітити крізь стіну, ен пі сі раптово повертаються, підіймається тривога і всяке таке. Якби ми мали зброю, це не було би такою великою проблемою, а так доводиться перегравати певні моменти раз за разом. Тому і назвав цю частину пазлом, адже треба робити все так, як цього хочуть розробники. Це не зовсім цікаво, як на мене. Рухаємося далі.
Знову будемо гратися із росіянами. Цього разу ми на Камчатці, де австрієць зустрічається із капітаном, який має йому продати брудну бомбу. Наша задача – знешкодити їх обох, а також підірвати лабораторію. Не скажу, що це вкрай складне завдання, просто більш душне, де знову все треба робити ідеально. Зі смішного, аби підловити австрійця, нам треба буде вчинити страшний гріх – підсипати у борщ проносне. Дядьку вкрай подобається українська страва, і я його чудово розумію.
Ah, Borscht. Musste unbedingt dieser gottverdammte Borscht sein.
Іронія у тому, що борщ подають росіяни. Це дуже смішно. Коли він поїсть отруєний борщ, йому захочеться у туалет. Черговий приклад пекельного дизайну, де все треба зробити ідеально. Не відкриєш двері у певну сторону – тебе помітять. Не закриєш двері, коли підеш його душити – тебе помітять. Вийдеш із туалету у його формі – охоронець змусить тебе йти за ним та обмежить твою свободу. У цій грі неможливо пройти якусь місію ідеально з першого разу. Не проти концепту експлорінгу комплексних рівнів, але у ребуті шістнадцятого року із такими проблемами не стикався. Тим часом, якщо ми все-таки провернули нашу аферу, йдемо прибирати капітана. Нас знову обшукують, тому треба завчасно викинути нашу зброю. Тоді виникає наступне питання: а якщо б нам все-таки давали можливість вибирати стволи на початку місії? По-тихому із нею все одно не пройдеш. Або йди шляхом розробника, або розстрілюй все, що рухається. Після критики оригіналу такого не мало би бути. Із капітаном все досить просто. Він запропонує випити, тож чекаємо, коли він повернеться, і вуаля. Далі треба знайти костюм для захисту від радіації та йти до субмарини. На борту є вибухівка, яку закладаємо ззовні. Великий гарний вибух і можна йти на вихід. До слова, зверніть увагу, що тепер ми існуємо у вимірі великих рівнів, а не об'єднаних гілок, якщо не брати до уваги ремастери оригінальних місій. Це вже питання кому як подобається, бо у новіших частинах вони все одно пішли шляхом окремих пісочниць. У наступному завданні вирушаємо до Британії. Тут замовник просить врятувати викраденого сина та покарати негідників. Місія нагадує якесь творіння Хічкока. Темний трилер у садибі із отруєннями та потаємними ходами. Назву це завдання одним із найцікавіших, бо воно тренує терпіння не скільки в концепті «стій на місці та чекай, поки пройде охоронець», а більше вчить обережності. Нам треба акуратно отруїти склянку молока, коли на ліжку хтось спить, обережно сховатися за ширмою, відшукати приховані ходи та дістатися ємності із віскі. До цього всього додайте собак та коней, які можуть підняти тривогу. Під кінець доведеться зрозуміти, як же звільнити викраденого хлопця. На щастя, нас рятує мапа із позначками. Треба вимкнути охоронцям телебачення, забрати ключ та у стілі знайти полоненого. Більшість місій тут будуть саме такими, не скільки складними, а більше душними. Треба філігранно робити певні дії. Атмосфера справді чудова, дощ, загальний похмурий тон, але я би краще грав у Blood Money.
У наступному завданні повертаємося у Роттердам. Всі наступні місії, крім останньої, будуть переробленими та оновленими рівнями із першої частини. З одного боку, цікаво було подивитися, як вони переробили їх, але з іншого, мені вони вже піднабридли, особливо якщо враховувати, що першу трилогію Hitman проходив за місяць. До того ж, вони міняли не лише зовнішній вигляд, а й контентне наповнення. Роттердамське дуо стало цікавішим, а от пригоди з тріадами погіршилися, на мою думку. На фоні дістав костюм та пакети з грошима. За концептом нам треба прибрати очільника байкерського клубу, дістати світлини із сейфу, а також позбутися розслідувача, якого замовник наймав до нас. Мовляв, він або перейшов до них, або не справився із завданням. У будь-якому випадку його треба позбутися. Феноменально простенька місія. Заходимо всередину та шукаємо бармена. Він, у свою чергу, буде довго і нудно вести нас до шефа. Коли ж той біля сейфу відвернеться, робимо нашу брудну справу та забираємо світлини. Розслідувача тримають у підвалі, де його підліковують електрофорезом. Вдало заходимо його провідати, збільшуємо подачу лікувального струму та йдемо на вихід. Мабуть, глобальний задум був у тому, що гравець буде довгий час досліджувати рівень. Проте, якщо знати про фокуси з барменом, то мапа підкаже, куди йти далі. Друга роттердамська місія є переробленим рівнем із ядерною бомбою. Нарешті адекватна репрезентація із особливою вулицею, а не просто якийсь порт. Суто графічно ця частина дійсно далеко просунулася з двохтисячного року, цього не відняти. В оригіналі ми самі пробивалися на корабель, а тут нам у допомогу вирішили підкинути спецпризначенців. Якщо дістати відповідну форму, можна разом із ними зайти на корабель без жодних підозр. Важливий нюанс у тому, що росіянин, як і в оригіналі, ховає бомбу та одразу її вмикає. Тоді її можна було розмінувати, а тепер же він у руці тримає детонатор, який запускає вибух, якщо вбити носія.
Эй, Борис Иванович, ты чего? Если тебя застрелят, нам всем кранты!
Відповідно, треба його знешкоджувати впритул, аби можна було підхопити пристрій. Він просить гелікоптер для евакуації, тому якщо його знешкодити непомітно, можна пройти місію за пару хвилин. У мене ж баганулися ен пі сі, тому негласно піднялася тривога. Довелося його прибрати як вдалося, а потім самостійно виходити із локації. Втім, це показало, наскільки кострубато зроблена гра. Якусь реакцію на те, що несу детонатор, отримав лише біля корабля. В іншому ж на мене ніяк не реагували ні візуально, ні у звуковому плані, наче нічого й не відбувається. Тому в цілому оригінальна місія мені подобається дещо більше.
Далі будемо знову перепроходити готель у Будапешті, де треба прибрати двох братів та забрати бомбу. Рівень практично повністю повторює оригінал, крім деяких ускладнень. Перше, що нас так само на вході перевіряють та забирають зброю. Це нормально, проте на початку нам дають снайперську гвинтівку у кейсі, яку все одно забирають. А от бомбу у чемодані вони пропустять. Якогось рішення, як же застосувати гвинтівку, так і не знайшов, тому довелося йти без неї. В оригіналі перша ціль сиділа у сауні, і можна було підкрутити вентиль із температурою. Тепер же дядько плаває посеред басейну. Саме тут довелося піддивлятися, як пройти завдання непомітно, хоча вже знав, де і що знаходиться. Рішення абсолютно нелогічне. Треба душити дядьку практично на очах у охоронця та віднести тіло у сауну. Зробити це виявилося не так просто, бо тіло постійно глічило та відлітало у чиєсь поле зору. Довелося раз за разом пробувати, аби вхопити його та непомітно заховати. Без підглядань не знаю, як би це зміг пройти. В іншому ж абсолютно та сама місія. Пішли, розстріляли мальчика в трусіках та забрали бомбу. Боги з ним, коли рівень дійсно оновили, але коли вдруге доводиться проходити практично ідентичний. На щастя, готель пробігається досить швидко, тож вирушаємо до Гонконгу. Починаємо із оновленої версії першого завдання оригіналу. По порядку цей рівень вже ближче до фіналу гри, тому його дещо ускладнили купою охоронців. Знайшов два варіанти проходження. Перший – це традиційний, де треба лізти на дах. Втім, для цього мусимо позбутися ось цього чоловіка. А другий більш глічевий та ще простіший. Підходимо практично впритул до стіни та робимо постріл. Чому він глічевий? Бо нас може помітити снайпер. А може й не помітити, якщо ми присядемо у конкретній точці. Цього разу у завданні вже пишуть, кого треба прибрати, хоча цілі все одно схожі. Робимо постріл та йдемо на вихід. Вгадайте, якою буде наступна місія? Правильно, друге завдання із оригіналу, де треба прибрати посла банди шляхом підриву автівки. Як ми це зробимо? Вірно, дістанемо бомбу із ресторану, бо гра не дала нам можливість вибирати спорядження на початку. А коли ти її проходиш, все одно можеш обирати здебільшого лише вогнепальну зброю. Наступне питання. Як ми дістанемо форму шофера, аби закласти вибухівку? Вірно, дочекаємося, поки водій робитиме свої брудні справи. Мені здається, такі сцени будуть зустрічатися буквально кожну частину Hitman. Але це далеко не все. Аби змусити блакитну банду сісти в авто, треба пройти у ресторан, взяти снайперську гвинтівку та підстрелити двох хлопців за столом. Далі вибігаємо на вулицю та чекаємо, поки вони поїдуть геть. У коментарях під першим проглядом серії мені підказали, що підривати бомбу треба тоді, коли автівка наблизиться до інших членів банди. Цього разу дослухаюся поради.
Наступним завданням буде оновлений рівень із шефом поліції. У цілому все проходиться так само, окрім того, що тепер треба прибрати не лише шефа, а й дипломата. Також на початку нам знову видали снайперську гвинтівку. На вході у ресторан нас обшукають, тому прибрати їх з близької дистанції нам не вдасться. Тож алгоритм дій наступний. Знаходимо першого дипломата, прибираємо його, беремо амулет та форму, займаємо позицію навпроти ресторану, знешкоджуємо інші цілі, а наостанок забігаємо та лишаємо речовий доказ. Коли заходив усередину, коп вже знайшов тіла, але якось усім було байдуже. В цілому відтворює реальний світ. Остання місія із циклу Тріад – вбивство Лі Хонга. Наскільки ж мене дратувало це завдання в оригіналі. Дякував усім можливим богам, що пройшов той пекельний рівень, але мені знову доводиться до нього повертатися. Заради справедливості тут його спростили, що конкретно у цьому випадку зробило місію менш цікавою та напруженою. А до всього тепер ми маємо систему збережень, тож не все так душно, як в оригіналі. Перша частина завдання до неможливого проста. Як і раніше, говоримо з барменом. Коли він побіжить у своїх справах, беремо запрошення та проносне. Далі підходимо до охоронця, який сам проведе нас до борделю. Раніше доводилося шукати самому. Тут же говоримо з тітонькою, яка відведе нас до нашої подруги, яку бачимо вже втретє. Порівняйте, наскільки більше полігонів їй завезли у цій частині. Вона так само просить її вивести звідси. Зробити це теж доволі просто. Вона віддасть нам комбінацію до сейфу, а сорок сьомий знову покаже свою сігма-натуру. Йому не до жінок. Хоча у цій частині анімація показує не таку відразу, як у першій. Проте складається враження, що наш лисий кілер ненавидить жінок, але про це дещо пізніше. Тепер вирушаємо до підземних ходів, де можна знайти форму кухаря. Тут же буде купа зброї на випадок, якщо захочете розважитися. Як пам'ятаєте, треба буде врятувати ще одного нашого знайомого, агента Ц Р У. Робити це не обов'язково, але заради ностальгії вирішив все-таки допомогти. Забираємо статуетку і лишається прибрати самого Лі Хонга. Знов ж таки, зробити це буде значно легше, ніж в оригіналі. Йдемо на кухню, де нам скажуть віднести йому суп. Прямо на очах у інших доливаємо у страву проносне, а, чого соромитися, та несемо нашій цілі. Звісно ж, спершу суп буде куштувати його охоронець, що власне нам і треба. Здоровило тікає у туалет, а ми робимо свою брудну справу. Ось і все. Порівняно із оригінальною місією, це якась пародія, але це можна сказати і про всі оновлені рівні. Вони або без причини ускладнюють якісь аспекти, або роблять їх легшими. Зате вони красивіші візуально, це правда.
Нарешті останній рівень. Повертаємося до реальності, а саме у Париж після оперної місії в Blood Money. Виявляється, увесь цей тріп був через рану кілера, а підлікував його лікар, якого підіслала Діана. Наш номер в готелі штурмують спецпризначенці, і сорок сьомий не може дозволити, аби комісар щось знав про його особистість. Вже показував, що можна перестріляти весь рівень, але з цікавого є ще технічні особливості цієї частини. Contracts неймовірно тяжко заводиться на сучасних системах. Попередні ігри серії можна так-сяк запускати зі змінами у файлі конфігурації, а тут треба ще щось качати, вручну закривати на шістдесят F P S, що все одно не вирішить усіх проблем, бо коли тебе вбивають, гра просто зупиняється. Нема бажання розбиратися ще й з цим, мені простіше перезапускатися. Ви не повірите, але і є варіант пройти цю місію стелсом. По суті, треба оббігати полісменів по різним номерам, а потім знайти їх форму. Завдяки цьому без підозри можна виходити на вулицю. Там знаходимо клонів та беремо форму пожежника. Смішно, що N P C позаду наче й реагують на наші дії, але це ні на що не впливає. Далі ховаємося та стріляємо в автівку. Запрацює сигналізація, що відволіче копів. У цей момент можна прибрати комісара. Вуаля, ми пройшли третю частину. Остання катсцена показує, що сорок сьомий втік на літаку, а позаду нього сидить Діана. Напарниця каже, що їх хтось підставив, адже вона й сама ледь втікла. Також вона розповість, що агенція втрачає друзів у різноманітних спецслужбах по світу, бо відбувається щось серйозне. сорок сьомого це не турбує, і якщо роботодавець не вирішить свої проблеми, він знайде іншого. Натомість панянка пропонує йому цікаве завдання та чемодан грошей під сидінням. При всьому цьому кілер не дякує Діані ні за порятунок, ні за допомогу. Враховуючи, як він взагалі реагує на жінок, це схоже на якусь мізогінію. Найбільше з усього мені сподобалося, що я пройшов третю частину і нарешті можу переходити до Blood Money. Contracts є дивною грою із купою недоліків. Це більше стосується саме дизайнових рішень, рівнів, ігрового процесу, сюжету. На початку казав про обмежений час та ресурси, і це дійсно помітно. Розділяю любов інших гравців до атмосфери цієї частини, але в усьому іншому вона для мене завжди буде останньою у серії. Назавжди закрив цей гештальт, а всім іншим навіть не рекомендую його відкривати. Навіть перша частина і та мені видається більш цікавою. Якщо ж покласти руку на серце, скажу, що оригінальна трилогія безбожно застаріла. Навіть друга частина і та відгукується для мене лише через почуття ностальгії. Серія Hitman є особливою, бо катастрофічно поганих частин у ній немає. Проте у контексті часу раджу оминати перші три гри. Все одно у нас є добрячі ребути.